Розвінчана ілюзія. Вікторія пам'ятала Романа з тих давніх часів, коли світ здавався великим і сповненим нерозгаданих таємниць, а їхній двір був цілим всесвітом. Він був старшим на кілька років, зухвалим і красивим, зі іскринкою в очах, яка запалила в серці маленької Віки перше палке закохання. Вона дивилася на нього знизу вгору, мріючи про день, коли він помітить її. Але життя розвело їхні шляхи. Роман поїхав до столиці будувати кар'єру, а Вікторія залишилася в рідному містечку. Роки плинули, змінюючи їх обох. Доля, дивна та непередбачувана, знову звела їх разом, але вже в зовсім інших обставинах. Вікторія працювала скромною санітаркою в міському морзі. Її дні проходили серед холоду та тиші, а її колишні мрії про яскраве життя давно зблякли. Роман же, як виявилося, повернувся до міста в якості головного лікаря престижної приватної клініки. Його ім'я було на слуху, а його постать випромінювала успіх та самовпевненість. Одного разу під час візиту до моргу їхні погляди зустрілися. Роман, оточений свитою підлеглих, глянув на Вікторію, але його очі, що бачили сотні облич, не виявили жодного натяку на впізнавання. Для нього вона була просто черговою санітаркою, непомітною фігурою в білому халаті. Але Вікторія його впізнала одразу. Серце стиснулося від дивної суміші ностальгії, болю та гіркого усвідомлення їхнього теперішнього становища. Через кілька днів до моргу надійшло запрошення на щорічний корпоратив клініки – грандіозний захід, що збирав усю медичну еліту міста. На подив Вікторії Роман особисто підійшов до неї. Його усмішка була дещо зверхньою, але привітною. «Вікторія, чи не бажаєте скласти мені компанію на вечері? Мені бракує цікавого супутника», – промовив він, ледь помітно глузуючи. Вікторія відчула, як її обличчя спалахнуло. Її дитяча закоханість, здавалося, ожило на мить. Але тут же її осяяла гірка правда. Вона зрозуміла його таємний намір – скористатися її невибагливим становищем, щоб, можливо, осоромити її, показати свою власну перевагу чи просто розважитися за її рахунок. Це був жорстокий, цинічний крок, і в її серці знову зародилася образа. Проте замість того, щоб відмовитися чи засмутитися, у Вікторії спалахнула іскра рішучості. Вона кивнула, спокійно дивлячись йому у вічі. «Дякую, Романе. Із задоволенням». Вона вирішила, що цей вечір стане не її приниженням, а її перемогою. Наступні дні Вікторія провела, готуючись до вечора. Вона позичила у подруги елегантну сукню, зробила зачіску і макіяж, які підкреслювали її природню красу.
Коли вона з'явилася на корпоративі, повітря в залі ніби застигло. Вона була не просто санітаркою, а витонченою, впевненою в собі жінкою, яка прикувала до себе погляди. Роман був явно здивований. Його план почав давати тріщину. Вікторія поводилася невимушено, легко підтримувала розмову з колегами, демонструючи не лише зовнішню красу, а й внутрішню інтелігентність і гідність. Коли Роман спробував пожартувати про її роботу, натякаючи на її скромне місце, Вікторія лише посміхнулася. «Так, я працюю в морзі. Це місце, де життя зупиняється, але де я щодня бачу справжню цінність кожного моменту, пані та панове. Це навчило мене цінувати життя і бути щирою, чого, здається, бракує декому з нас». Її слова прозвучали тихо, але їхня вага була відчутною, і дехто з присутніх ледь помітно кивнув, розуміючи, про що вона. Вона не тільки розвінчала свою дитячу закоханість, побачивши Романа не ідеалізованим хлопчиком з двору, а пихатим чоловіком, який намагався її принизити, а й публічно продемонструвала свою силу. Вона розмовляла з людьми з різних відділів, демонструючи свої знання не лише в медицині, а й в мистецтві, літературі. До кінця вечора Роман відчував себе не переможцем, а тим, хто програв. Під кінець вечора, коли Роман спробував відновити свою перевагу, натякаючи на їхнє спільне минуле у дворі, Вікторія лише посміхнулася. «Так, Романе, я тебе пам'ятаю, і я рада, що наше життя склалося саме так, адже саме завдяки моєму досвіду я зрозуміла, хто я насправді і чого я варта. І головне, чого я не варта». Вона розвернулася і пішла, залишивши Романа одного серед здивованих поглядів колег. Вікторія відчула неймовірну легкість. Вона не тільки перетворила цей вечір на власну перемогу, а й звільнилася від почуттів до людини, яка її не варта. Вона більше не була тією маленькою дівчинкою, що дивилася на нього знизу вгору. Вона була сильною, гідною жінкою, яка знайшла свою цінність не в чужих очах, а в своєму власному серці. І це було найважливішою перемогою.